Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми розкриємо вам всі секрети та тонкощі процесу створення коміксів, починаючи від першого малюнку до останньої обкладинки. Більш детально про це нам розповість наша гостя Луїза Бойко.
Вітаю.
Вітаю вас, Луїза. Давайте почнемо з того, от ми поговоримо про ці роботи, які ви сьогодні також з собою взяли в нашій студії, але давайте почнемо з того, як давно ви почали створювати саме комікси і чому?
Комікси я почала десь років 5 приблизно створювати. Як з тих пір, як в інтернеті я почала захоплюватись коміксами, читати їх онлайн в інтернеті на супергеройську тематику Бетмен, Супермен, то мене надихнуло читання коміксів, і я вирішила створити малюнки в стилі коміксів.
Угу.
Так. І просто мені якось їх простіше читати, ніж книжки. В книжках багато тексту, а тут все по малюнкам, все більш детально, тому комікси цікавіше.
Чи пам'ятаєте свій перший комікс, який ви створили? На яку тематику він був?
Так. Перший ні. Ні. Але це останнє.
Але більшість з них, я так розумію, вони на супергеройську, так, тему?
Так, оце буде на вампірську тему.
Угу.
Так.
Так, чудово.
Але в більш такому, так, комедійному стилі, але на вампірську тематику.
Так, чудово. А чи популярні комікси зараз от серед криворіжців в Кривому Розі, в Україні, можливо?
В Україні не знаю, але в Кривому Розі мені важко знайти собі єдинодумців, які б розділяли мої інтереси. Мені важко просунути їх в маси. Я пробувала через соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, виставляла на сайтах оголошень про продаж OLX, наприклад, і поки що безрезультатно, на жаль.
Тобто не досить популярні вони поки.
Так, аудиторії, так. Ну так.
Чудово. А скільки часу йде, ви витрачаєте на створення от одного повноцінного коміксу?
Днів 7-10 приблизно, щоб цілий комікс створити.
Тобто від 7 до 10 днів, і скільки годин ви витрачаєте в день на роботу над цим коміксом?
Так. 2-3, можу більше, 4-5. Так.
Тобто як з'являється натхнення, так і проходить робота.
Так, як натхнення, так.
Чому саме комікси? Чи, можливо, ви ще щось малюєте, окрім коміксів, ще якісь картини?
Я пробувала там пейзажі, натюрморти, але зрозуміла, що мене цікавлять саме комікси, в стилі коміксів малюнки, так.
Але пробували себе в різних...
Так, в інших жанрах, так.
Які ваші мрії та плани на майбутнє у світі коміксів?
Просунути свою творчість у маси, знайти аудиторію, тобто.
Ну що ж, ви взяли з собою декілька робіт для того, щоб ми їх показали.
Так.
Давайте почнемо з першої. Ви нам розкажете про неї, скільки часу пішло на її створення і взагалі про що цей комікс. Я думаю, що ми можемо продемонструвати в камеру для наших.
Я вже не пам'ятаю точно, скільки часу йде на створення. Якщо є натхнення, то швидко, за 7 днів можу створити цілий комікс, а якщо ні, то довше. Буває такий період, що не кожного дня малюю. Як натхнення є, то можу кожного дня без перериву, то тоді 7 днів, а якщо ні, то довше. Тобто я не пам'ятаю точно скільки.
Давайте ми продемонструємо нашим телеглядачам в камеру ось цей, так, перший.
Так. Зрозуміло, так.
А про що цей комікс?
На вампірську тематику він про...
На вампірську тематику.
Так.
Ну, дуже такі, так, гарні, яскраві
Опс. Опс.
картинки.
Так.
Так, це саме про вампірську тематику, так. Ну що ж, дуже гарно. Давайте покажемо інший, щоб ми не перегортували зараз кожну сторіночку, аби людям було цікаво, і, можливо, зараз хтось зацікавиться і вирішить придбати собі та один з таких коміксів.
Так.
Так, що це за комікс? Розповідайте.
А оце я зрозумів, що
Ні-ні, про цей ми вже поговорили.
сюжет.
Давайте ось цей наступний.
Вони всі на... Це єдиний сюжет, тільки це продовження.
А, я зрозумів, частина друга, частина третя, так?
Так. Так. Так.
Це...
Коротко сюжет там Про протистояння, що один правитель вампірів був добрий, дружив з людьми, був вегетаріанцем, заміняв кров томатним соком, а іншому це не сподобалось, і він вирішив зробити повстання, звергнути його і зайняти його місце.
Я так зрозумів, тут йдеться про хорошого і поганого вампіра.
Так, протистояння, краще, так. Вампіра, так.
Так.
Фан Кріпсула – це антагоніст цього коміксу. А Максимус Рейвен, якого я показувала, протагоніст. Хороший персонаж, тобто.
Чудово. І це ціла серія саме про це протистояння.
Так, так. Так. Опс. А, так.
Дуже, дуже гарні роботи, дуже яскраві і виконані дуже, от, видно, що професійно.
Так. Так. Я самоучка взагалі. І я пробувала, 1,5 роки ходила до художньої школи. Там я познайомилась з чимось іншим, окрім персонажів. Хоч я комікси малювала недавно, але я з дитинства малювала більше людей. Натюрморти і пейзажі я до художньої школи не малювала. Тільки людей.
Чудово. Ну що ж, я думаю, цього буде досить, Луїзо. Так, от давайте ще одну.
Так?
Так, а щоб, може, я ж нагадаю ще раз, що, можливо, комусь буде цікаво, щоб не відкривати всі таємниці цих коміксів, щоб, можливо, хтось зацікавиться.
Так.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи стануть комікси, от ми знаємо, що за кордоном, там, от, США, так, Америка, там вони популярні ще там з 70-х, 80-х років ХХ століття.
Так.
Чи стануть у нас комікси такими ж популярними, як в Америці?
Навіть не знаю, що відповісти.
Але чи сподіваєтесь ви на це?
Сподіваюсь. Хочеться вірити в найкраще, сподіваюсь, так.
Чудово. Ну що ж, я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, познайомили нас з цим таким незвичним для нашої країни, напевно, видом мистецтва, але дуже яскравим, дуже гарним. І видно, що в кожну сторінку, в кожний малюнок ви вкладаєте душу. Це дуже класно, це дуже добре. І я хочу побажати вам тільки одного, щоб комікси все ж таки стали популярними в нашій країні, і ви змогли більше і більше втілювати свої фантазії на цих паперах, які ви сьогодні представили. А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему створення коміксів. В гостях у нас була художниця Луїза Бойко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.